Історичні інвестиції та історичні борги. Німецький парламент дозволив уряду брати позики для фінансування армії та інфраструктури. Про які суми йдеться і чим це рішення важливе для України, Тетяна Логунова розкаже.
Історичне, незалежно від оцінки рішення Бундестагу, німці одностайні. Це засідання вже увійшло в новітню історію Німеччини. Парламент дозволив уряду необмежене фінансування армії за рахунок позик, тобто державного боргу. І зробив це старий склад парламенту, який переобрали на дочасних виборах на своєму останньому засіданні, бо в нього була необхідна для зміни конституції кількість голосів. Витрати на оборону без обмежень, плюс спеціальний позабюджетний фонд на п'ятсот мільярдів євро для модернізації інфраструктури. Дати добро на інвестиції депутатів умовляв особисто Фрідріх Мерц, який, ймовірно, вже в травні стане наступним канцлером Німеччини. Адже йшлося про астрономічні позики – близько трильйона євро.
Обставини, в яких ми ухвалюємо це рішення, визначила загарбницька війна Путіна проти Європи. Він воює не тільки проти територіальної цілісності України, а й проти усього старого світу, зокрема і проти Німеччини. Ми бачимо атаки на мережі передачі даних, руйнування ліній постачання, підпали, замовні вбивства в центрі наших міст, шпигунство в казармах Бундесверу та кампанії з дезінформації.
Підтримали Мерца і його майбутні партнери по коаліції, есдеки, а ще зелені. Своє так вони обміняли на сто мільярдів євро інвестицій на захист клімату.
Ми інвестуємо в силу нашої країни. Нам необхідна сильна Німеччина в сильній Європі, яка бере на себе більше відповідальності за безпеку, мир і процвітання на континенті.
Ми відповідаємо перед майбутнім поколінням, і ми не можемо постійно їм казати, що не варто реформувати боргове гальмо, бо це несправедливо. А чи справедливо залишити все як є, без змін? Ні, нам потрібні термінові інвестиції.
Боргове гальмо – механізм, який захищав країну від надмірних позик, не те, щоб реформували, його оминули. Депутати вивели з-під його дії усі видатки на оборону, які перевищують один відсоток від В В П. Якщо простіше, уряд отримав повний карт-бланш на інвестиції в оборону. За проголосували п'ятсот тринадцять депутатів, проти двісті сім. Першими рішення парламенту привітали генсек НАТО і президент Франції. Останній саме був із візитом у Берліні.
Хочу привітати усіх з історичним голосуванням в Бундестазі. Це хороша новина для Німеччини та Європи. Нам потрібно більше інвестицій в оборону.
Інші настрої в німецької опозиції. Інвестиції в оборону очікувано розкритикували ультраправі та ліві, а ще ліберали, які не пройшли в новообраний парламент.
Замість великої коаліції у нас тепер буде коаліція боржників, яка готова пожертвувати добробутом наступних поколінь. І ви, пане Мерц, її очолите.
Додаткові гроші виділять і Україні. Після того, як послаблення боргового гальма затвердить Верхня палата парламенту, Київ отримає три мільярди євро військової допомоги. На прийдешні три роки німці додатково запланують ще вісім мільярдів. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Марафон, Єдині новини.